Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні у нашій програмі ми вирішили відгукнутися на останні події у нашій країні – Євромайдан. Ми вирішили запитати у жителів нашого міста, а чи підтримують вони мітингуючих, чи дійсно таким шляхом потрібно досягати своєї мети, чи дійсно таким шляхом потрібно боротися за своє майбутнє та чого ж ми очікуємо від асоціації із Євросоюзом. Саме з такими запитаннями ми будемо звертатися сьогодні до жителів нашого міста, до перехожих у нашій програмі.
Я никак. Потому что я никому не верю и политикой перестала увлекаться. Все. Меня больше интересуют игры в компьютере и чтобы вовремя дали пенсию.
Та як, отрицательно.
А чому? Обґрунтуйте, будь ласка.
А що воно дасть, оцей Майдан?
Ну, люди стоять там для того, щоб домогтися від нашого президента все ж таки підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом.
Та який Євросоюз? З Росією треба мати дружбу, а не євро.
Положительно. Хорошо, що студенти бастують. Молодці. Може, і хорошо будемо жити.
Тобто ви підтримуєте їх?
Я підтримую.
А, ну, я даже не знаю. <laughs>
Ну, ви підтримуєте тих людей, які вийшли на Майдан, які мітингують і відстоюють право бути з Європою, чи ні?
А, нет, я думаю, есть дела поважнее. Спасибо.
Ви підтримуєте їх чи ні?
Ні. Ні, не підтримую.
А чому?
Мені кажеться, мені кажеться, це неправильно.
А як повинно бути правильно?
Ну, не знаю як, але мені кажеться, це неправильно.
Ну, от, яким чином потрібно все ж таки обирати, куди нам йти, яке майбутнє в Україні буде?
Ну, мені кажеться, президенту видніше ж. Правда? Пішли.
Я скажу вам одне, що наша Україна, молода Україна, вона переживає в різних сферах життя, як політичної, так і економічної, нема стабільності. І я ставлюся, що треба угоду підписувати. Молодь, щоб жила хорошо, щоб було рівноправ'я чоловіка, независимості від самого меншого до самого верху.
Дякую вам. Запитання таке: ви слідкуєте за новинами нашої країни останніми?
Ну, да.
Ну, конкретно, чули про Євромайдан?
Да.
А як ви ставитеся до тих людей, які відстоюють все ж таки свої права на Євромайдані? Ви їх підтримуєте чи ні?
Ну, я думаю, так. Тому...
А ви самі пішли б на Євромайдан і з ними, якби жили, наприклад, в Києві або у іншому якомусь обласному центрі?
Ну, так, мабуть.
Да.
Ми б їх підтримали.
Та ні.
А чому?
Це не знаю. Мені ці майдани, це все воно.
Ну, до лампочки.
Ну, як ви вважаєте, вони правильно чинять таким чином, відстоюючи своє майбутнє, чи ні? От вони вірять в те, що все ж таки вони відстоюють свої.
Взагалі не інтересуюся. То воно мені, що вони там стоять, не стоять. Це.
Ну, але ж ви переживаєте за своє майбутнє, за те, от е, як ми будемо жити далі.
Ну, переживаю, ну все одно воно все рішиться саме. Наше правительство, воно саме все рішить.
Тобто ви вважаєте, що ті люди, які на Євромайдані, що ці всі мітинги, страйки, вони нічого не дадуть?
Звісно, ні. Воно все рішається там, в білих домах все, без нас.
Запитання таке, як ви ставитеся до людей, які зараз на Євромайдані? Ви їх підтримуєте чи ні?
Ну, конечно. Конечно, підтримую.
А самі ви б пішли з ними разом?
В Євросоюз?
Не, не в тому плані, що в Євросоюз, а відстоювати свої права на Майдані.
Ну, конечно, пішов би.
А чому ж ви не пішли? Чому ж ви все ж таки тут?
Да потому що робота не дає.
Ну, от більшість людей, які там, все ж таки пропускають і роботу, і навчання, от студенти пропускають навчання для того.
Ну, значит, значит, двоечники.
Тобто ви вважаєте те, що такі страйки – це неправильно, але все ж таки у вільний час потрібно підтримувати їх і домагатися свого майбутнього.
Ну, конечно, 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 да. Конечно, да.
Позитивно.
Ви б їх підтримали?
Так.
А сам чому саме? От ви знаєте, за що вони стоять?
Так, за краще життя.
Е, І ви е, яким бачите саме це краще життя?
<laughs> Це важко відповісти.
Ну, от що повинно бути кращим, ніж зараз, для того, щоб можна було сказати, що у нас добре життя?
Краще життя.
Від чого залежить хороше, добре, достатнє життя?
Ну, т- <laughs> від чого воно може залежати?
А чому ж ви тоді підтримуєте тих, хто на Євромайдані, якщо ви- якщо ви не знаєте, за що вони там борються?
Піддержуємо і все.
Просто командний дух?
Да. <laughs> Так.
Я не їх підтримую. Я взагалі підтримую те, що робиться. Ну, на Євромайдан, по-моєму, не треба виходити зараз.
До євро... Позитивне. Позитивне ставлення до Євромайдана. Дай Бог, щоб воно все вийшло так, як вони хочуть. Щоб ми були в Європі.
А як... Е, Але ж ви розумієте, що угода про асоціацію, вона ж не дає нам чіткого гарантії того, що ми будемо от зараз будемо в Європі.
Так, а ви відкиля... Одну хвилинку, ви слухали Ланового чи ні? Передачу на Т В І? Не слухали? Це ж доктор економічних наук, який сказав, нам не треба ні Росія, ні Європа. Ми, обі... ми можемо обійтися без цих.
А ви знаєте, так?
Я, підтрим... Я підтримую Європу, в Євросоюз. Я підтримую. Чому? Сказати чому?
Так, от ми саме цього від вас.
Там, а, оце ви хотіли добитися.
Так.
Значить, чому? По-перше, права чоловіка не нарушаються в Європі, так як у нас. Візьміть, у мене син в Росії живе. Візьміть Росію і візьміть нас. У нас безправ'я, у нас закони дуже хороші, але вони не виконуються. Так чи ні?
Ну так, я, так, я, я розумію. Так. Надо, щоб выполняли закони, значить, надо вступити в Європу. Там права чоловіка не нарушаються, там закони соблюдаються. Піймався той Азаров, що віддав сину мільйони. Все, його садять. Так і там, в Європі. В Чехословакії візьміть, кого угодно. А в Китаї розстрілюють, а в нас взагалі той за год в три рази збільшив, збільшив это, доходи Янукович Віктор младший. Як може бути із трьох мільйонів дев'ять мільйонів? Ми не счета сидимо, я з пенсії тисячу гривнів. Преподаватель. Тисячу гривень. А вони що витворяють, скажіть, будь ласка.
Тобто ви вважаєте, що якщо ми підемо до Європи, то нам вдасться навести лад у нашій системі, так?
Хіба це дуже справедливо і дуже точно.
Отже, відповіді були неоднозначними, також як і новини щодо Євромайдану, які можна почитати у газетах, в інтернеті, переглянути на телебаченні, також є неоднозначними. Дійсно, дуже багато людей підтримують європейський шлях України, але є і такі, які все ж таки не підтримують його і не хочуть до Європи. Проте, як все ж таки виразити думку більшості? Яким шляхом нам потрібно йти? Чи дійсно правильний шлях Євромайдану? Про це, звісно, судити не нам, але все ж таки такі рішення повинні прийматися шляхом референдуму. Для того, щоб кожен міг висказатися, для того, щоб кожен міг висловити свою думку, а не покладатися лише на тих кілька тисяч людей, які мають змогу вийти на ці майдани. Тому що дехто все ж таки вважає, як сьогодні у нашій програмі, що є справи важливіші. Потрібно працювати, потрібно навчатися, а не страйкувати, тому що саме від нашої праці залежить те, як ми будемо жити у майбутньому. І, до речі, що цікаво, в Україні досить ресурсів для того, щоб будувати, розбудовувати нашу країну, для того, щоб у нас було гарне, справжнє майбутнє. Ми знаємо, що у нас багаті родючі землі, на яких можна працювати і процвітати. Але чомусь ми вважаємо, що добре життя повинен зробити хтось у нас, а не ми. От ми влітку спілкувалися із жінкою, нашою землячкою Наталею Руда, яка приїхала сюди з чоловіком. Справа в тому, що вона вийшла заміж за громадянина Норвегії. Так от її чоловік Ейстен був просто шокований тим, що у нас стільки родючих земель, стільки можливостей, а ми цим не користуємося. То чи потрібно нам когось, щоб хтось користувався нашим добром? Чи потрібно все ж таки самим почати думати і самим згуртуватися та досягати кращого майбутнього?
І ще один момент, який дуже хвилює. От зараз, коли постало під питання зрив угоди про асоціацію, люди вийшли знову ж таки на Майдан, так як і дві тисячі четвертого року. Але чому ж такої активності не спо-, не спостерігається на виборах? Зараз, окрім того, що за Євросоюз, ще і виступають проти президента України, проти Віктора Януковича. Так от хотілося б запитати, а чому ж тоді не було такої вибор, е, на виборах такої активності? Чому ж ви не вийшли та не підтримали свого кандидата, а зараз уже просто проти існуючого президента виступаєте? Якщо обрали такого президента, потрібно бути, мабуть, і згодними із тими рішеннями, адже саме на цю людину ви поклали рішення зовнішньої політики України. Але ці запитання, звісно, вирішувати не нам, для цього є люди, спеціалісти. І якщо ви вважаєте, що потрібно підтримувати Євромайдан, ви маєте на це право. Якщо ви вважаєте, що його потрібно не підтримувати, ви також маєте на це право. Але хотілося б сказати, що ця подія не повинна знову ж таки розколоти нашу країну на дві частини, як це було у дві тисячі четвертому. Оцього найбільше не хотілося б. А все інше, сподіваємося, що дійсно виберемо собі краще майбутнє. Ну а на цьому все. До нової зустрічі. Нехай усім щастить.